Гідропарк – одне з найулюбленіших місць відпочинку житомирян. 27 червня журналісти Житомир.info подивилися, що тут є для комфортного дозвілля. Перше, на що звертаємо увагу, це торгівельні майданчики. За словами дирекції парку, всі підприємці отримали дозвіл на свою діяльність.
На сьогоднішній день у нас працює порядку 7 підприємців, от, які розташовуються і в будиночках, і в пересувних от, тележечках таких. Продається як для діток і морозиво, солодка вата, попкорн. Також можна і перекусити, є страви, які можна підійти до одного, до другого будиночка, де пропонують коктейлі, а також наїдки різні. Тобто там може бути і картопелька, може бути якась сосисочка, хот-дог в такому плані. Тобто з голоду вмерти не дадуть. Для всіх умови одинакові. От, то, що, наприклад, обов'язково потрібно, щоб було прописано меню. Все, звичайно, на державній мові. Звичайно, є умови з приводу, я вже говорив, техніки безпеки і охорони праці. Алкогольні напої, вони заборонені, слабоалкогольні напої, такі як глінтвейн, наприклад, або ну, пиво ви теж бачите, воно не продається. В основному це безалкогольні напої. І в договорах теж прописується.
Звісно, на території парку мають працювати вбиральні. Нам пояснюють, що усували аварійну ситуацію і зараз все працює.
Працюють новий модульний туалет. У нас там була невеличка аварія, але ми її вже устранили.
Для веселого відпочинку тут є атракціони. Щоправда, не всі працюють.
В тому році ми не запускали наші карусельки, качельки. В цьому році ми атракціончики запустили. Звичайно, поки ми працюємо 4 дні, це четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну, може, будемо трошки ще додавати, там, може, якийсь день. Всі атракціончики працюють, крім колеса огляду.
Влітку особливо хочеться побути біля води. Житомиряни можуть відпочивати на пляжі, але купатися не рекомендують.
Там пісочок, ми робили аналіз, все на дитячому, на дорослому пляжі він відповідає тим нормам, які повинні бути, тобто там немає ні гельмінтів, ні то саме перевищень ніяких по іншим структурам. На жаль, водичка не відповідає. Відпочивати можемо, зайти там, помочити ножки, ручки, там, будемо казати так, обілятися водичкою можна. Ну, а ви ж зрозумієте, що дітки, все це, і вода може бути і в носі, і в роті, і де завгодно. Не бажано.
Новою родзинкою гідропарку є тварини – 4 кози. А тепер ще тут з'явилися 2 фазани та 3 павичі, двох з яких врятували волонтери зі сходу країни.
Пройшов час адаптації, акліматизації наших павлінів.
А також фазани. У нас є людина, спеціально прийнята для цього всього, яка доглядає і за козочками, і за тваринками.
Житомирян запрошують подивитися на птахів, але просять не підгодовувати, бо це може їм нашкодити.
З приводу павлінів дуже велике прохання буде до відвідувачів. Будь ласка, не годуйте, підійдіть, спитайте, тому що у них є прописаний раціон.
Нагадаємо, влада Житомира має проєкт реконструкції гідропарку і обіцяла запросити містян на обговорення.